Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Уроки вокалу Лілії. І сьогодні розспівка, яка дуже добре тренує м'язи нашої діафрагми, нашого дихання, яке є дуже важливе у звучанні голосу. На склади ха-ха-ха. Тобто будемо сміятися. Послухайте, як звучатиме ця розспівка. Ось так вона звучатиме. Я, як завжди, співаю на зівочку, у мене добре працює дихання. Ну і, звичайно, гостренько. Кожен звук має бути гостро. Не тягнемо ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, а співаємо гостро ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Начебто кожен звук окремо. Пробуємо співати зараз разом зі мною, а тоді, як завжди, самостійно. Самостійно. Чудово! Я сподіваюся, ви відчули, як гарно працюють м'язи вашого животика.
Не забувайте повторювати вивчені розспівки і взагалі співати їх кожного разу при, при будь-якій можливості. Чи ви вивчаєте твір, чи ви не вивчаєте, можливо, ви просто розвиваєте свій голос і розспівуєтеся. Тому про попередні розспівки не забуваємо. А також дуже важливо це робити вправи на дихання і вправи на артикуляцію. Це взагалі мега важливо. Не тільки для співу, але й просто для того, як ви говорите, для нашого голосу і взагалі для повсякденного життя. Тому дякую тим, хто є зі мною, хто співає зі мною, хто є підписаний. Ну і підписуйтеся. Хто ще не підписаний, ставте запитання, які вас цікавлять. І я буду ще краще розуміти, що вам потрібно, які розспівки записувати, про що говорити, щоб бути вам, звичайно, корисною. Тому ставте лайки також і до зустрічі у наступних відео!